Яка там версія в Чікен Ган? 4.6.0, дорогі друзі, всім доброго дня, так скажемо. Тому що сьогодні вийшло нове оновлення у Chicken Gun, а саме 4.6 4.6.0, я вибачаюся, бо в мене була реклама. Так, дивимося, карти нові ніякі не додали. Хорошо, давайте зайдемо, значить, на любу. От мені попалося Dust. Заходимо на карту Dust і перевіряємо, що нам таке попалося. Опана! Так, перше, що я замітив, це оце от треба нам, напевно, наприклад, я пишу House. House. І нам випадає всі доми. Ну да, класна затемка. От двері теж. Опа, на, це що таке? А що це таке? Тут малювати можна. Ніфіга собі. Оце ви взагалі та прям так розраби постарались. Так, окей, chicken. Chicken. Ой, боже, chicken. Що? Чому я чорний? Такс. Тут так немає нічого. Так, я чув те, що говорили. Стоп, а це що таке? Оце що таке? Ого, ні, це диван новий? Стоп. Походу, розробник буде випускати обнову 4.6.0.2, бо це от ви мені об'ясніть, що це таке. Подивіться на цей диван, а тепер подивіться, як він виглядає в предметах. Ви бачите цей білий трикутник? Ой, не трикутник, а квадрат. Так оце от оцей от диван, я на нього зараз нажав. Так, ну що? Давайте будемо дивитися всі предмети нові, які додали. Так, додали, напевно, ось це. Ого, скільки тут в тебе кольорів. О, остання сама чорна. Так, окей, оце от додали, оце от, оце от. Коротше, все схоже на космос. Якісь, я не знаю, що таке от додали. Це додали всякі отакі ось штуки. Похоже на цей от комп'ютер. От ріднісінько такий же самий, тільки все і не комп'ютер, а якісь там, я не знаю, от сходинки, що є, оце от вообще що таке. Так, окей, оце от ще, оце от якась мітла, я не знаю, треба нею прибирати. Чи що це таке?
Окей, йдемо далі. До речі, напишіть мені в коментарях, на якій карті мені треба шукати ці нові пушки, тому що два нові. А, це промінь. Я вже думав, що почекайте. А щось до. О, це що таке? Стоп, перше, що мені попалось, це оце от. Далі ось це. Ось це мені теж попалося. Окей, руль. Якісь платформи. Коротше, у нас тут якась обнова вийшла, зв'язана з космосом. Дивись, ще якась штучка з космосу. І це теж з космосом. Коротше, обнова у нас якась про космос. Чесне слово. Окей, давайте ще фони подивимося. Може, якісь фони додали. А, вже ніякі не додали. Ну, то значить, розробнику лінь додати ще якісь фони. А я би хотіла додати фон, наприклад, на карті. Єгипет, там теж буде класна задумка. На Джері Древіс на оцій от карті. Вона теж дуже красива. Отут саме була пасхалка на когось. Пам'ятаю. А, до речі, треба ще Треба ще дещо подивитися, чи додали нові скайбокси, по-перше.
It's getting close. It's getting
І по-друге, чи додали нові анімації. Угу, коротше, ти вообще розробник вообще. Ну, якийсь, не знаю. Так, скайбокс. Скайбоксів нових теж немає. Ну що ж, дорогі друзі, ось така у нас маленька обнова появилася. Як тільки я знайду нові пасхалки і все таке, одразу знімлю відео про нові пасхалки і про нові пушки, і все, що додали. Всім пока-пока.